Вітаю, дітки! З метою відновлення історичної правди Україна, як невід'ємна частина великої європейської родини, має відзначати День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні разом з усією Європою, а саме 8 травня. У травні 2014 року вперше було використано зображення червоного маку як символ пам'яті жертв Другої світової війни. Графічне зображення з одного боку уособлює квітку маку, а з іншого – кривавий слід від кулі. Коли побачиш влітку в полі червону квітку, символ волі, згадай синів безстрашних України, що полягли на землях батьківщини. Вони себе не вберегли, але край рідний захистили. У полі маки зацвіли, там, де герої ці спочили. Твоє життя безхмарне нині, за це їм дякуй, пам'ятай, герої захистили Україну, колись і зараз твій боронять край. Я пропоную вам зробити на честь вшанування пам'яті загиблих героїв поробку мак. Для роботи нам знадобиться круг коричневого кольору, це символ землі, пластилін та стека. Із пластиліну зеленого кольору робимо два овали, це будуть листочки. Притискаємо їх до картону. Потім стекою малюємо рисочки на листочках. Далі беремо червоний пластилін, скочуємо спочатку кульку, а потім розплющуємо її, і у нас вийде пелюстка. Так само ліпимо ще дві пелюстки, і у нас вийшло три пелюстки, які ми кріпимо до картону. Далі за такою самою схемою ми робимо ще три пелюстки, але меншого розміру, і так само кріпимо їх до основи. Потім із чорного пластиліну скочуємо дуже тоненькі ковбаски та кріпимо їх на менші пелюстки. І наостанок із зеленого пластиліну робимо серединку. Скочуємо кульку, а потім її трішки сплющуємо, кріпимо у центр квітки та стекою робимо декілька рисочок. Ось такий вийшов в мене червоний мак. Зліпіть і ви. Бажаю успіхів! До побачення!